Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Приповідки. Йди геть від дурня, бо ти не знайдеш уст розумних. Йди геть від дурня. Знаєте, це заклик для того, щоб кожен з нас усвідомляв і усвідомив, що з ким поведешся, від того наберешся, як каже українська приказка. Чомусь саме дурні речі, баламутні речі, гріховні речі людьми сприймаються дуже легко і просто. Людина легко і просто ведеться на всякий обман, на всякі дурниці. Але чому вона легко ведеться? Тому що людина не має всередині ось цього духовного стержня. Людина духовно є слабкою і немічною. Людина є тою, яка загубила Бога в своєму житті. Загубила в тому значенні, що їй байдуже до молитви. Їй байдуже до цього спілкування з тим, хто її створив. Людині байдуже до любові, яку кожен з нас має дарувати іншому. І от дурень – це людина, яка пропагує ось таке життя. Життя без Бога, життя в своє задоволення, життя, як кажуть, щоб взяти від нього все по повній програмі, відірватися і нічим не перейматися. Дурень – це той, хто хоче жити на широку ногу, який не хоче ні за що відповідати. І тому такі люди, в устах таких людей, ніколи нічого розумного не знайдете, а будуть тільки якісь дурниці. Знаєте, зараз в соцмережах є популярне стали так звані пранки, розіграші. І от саме такі пранки – це і ніщо інше, як дурні. Ті, хто придумує ці речі.
Дурень насміхається з інших, дурень принижує інших. Згадайте середньовіччя. При дворі кожного короля модно було тримати так званих оцих блазнів, тих, які смішили всіх людей. Але їм дозволено було це робити. Вони мали право насміхатися над іншим. Ще раз наголошую, насміхатись над іншими, окрім короля. Ці блазні мали право говорити все, що завгодно, окрім приниження вінценосної особи. Всі сміялись з цього, але і називали таких людей блазнями, дурнями. Хоча, на жаль, їх використовували саме для того, щоб промовляти певну правду. Але суть в чому я хочу сказати, що блазень – це той, який насміхається з іншого. Він сміється, він принижує іншу людину для того, щоб самому виглядати крутим і класним. І саме тому сьогодні є цей заклик – уникати блазнів, уникати тих людей, які над іншими насміхаються, які інших принижують. І навіть цей скандал, який зараз розгоряється в нашому суспільстві, це скандал, який викликала людина блазень, яка насміхається і принижує інших. І знаєте, як сказано в цьому стиху? Уникай, утікай від такого дурня, бо там правди немає. І нашому суспільству, як на мене, варто було ігнорувати цю особу. І ігнорувати всіх осіб, які розпалюють такі, знаєте, конфлікти, коли один одного починають принижувати. Таких людей треба просто уникати, ігнорувати. Або, як висловлюючись сучасною мовою молоді сучасної, забанити цю людину. Просто проігнорувати. Тому що чим більше ми відповідаємо на її дурниці, на дурниці цієї людини, тим сильнішу ненависть ми розпалюємо всередині свого суспільства. Замість того, щоб гуртуватися і об'єднуватись, ми розпалюємось, ми ненавидимо один одного.
І ось цей стих сьогодні про нас про це попереджає, що треба уникати слів таких блазнів, бо вони нічого доброго не несуть, там немає правди. А правда є така. Українець є той, хто зі зброєю в руках зараз захищає, визволяє свою країну. Так, можливо, хтось з них не розмовляє українською мовою, а хтось розмовляє російською. Але це не на часі. Про розмову українською мовою треба було говорити раніше. Ще до цього наступу, ще до 2014 року, а навіть до 2004 року, коли почалася ця мовна проблема. Не треба принижувати інших людей про те, що вони не знають, що їх не навчили цієї мови. А треба вставати, залишати свої теплі містечка, затишні, там, де всі такі, як і ви, їхати до людей і навчати їх. Не принижувати, а навчати. І тоді ваші слова – це будуть слова мудрої людини, а не блазня, де немає правди. Наше суспільство повинно вже на кінець-то бачити ось цих блазнів, чиї слова не є правдиві, чиї слова є приниженням гідності нас, чиї слова розпалюють розбрат, розпалюють внутрішню війну. Пора вже прозріти, досить вестися на ці слова. Тож, не ведімося на слова блазнів, в яких немає правди. Уникаємо їх і живімо далі, живімо вільно, незалежно і розвиваємося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії, а о 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!